Нова бюджетна моделька від компанії Ganzo G629. Руків'я виготовлено з поліпропілену та алюмінієвих накладок. Алюмінієві накладки є в трьох кольорах: сірі, зелені та червоні. На руків'ї є однопозиційна кліпса, стропоріз та склобій. Відкрити можна двома способами: за допомогою шпенька або за допомогою фліпера. За допомогою шпеньочка та за допомогою фліпера. Фліпер служить як невелика гарда. Насічки на обуху дають упор для пальця для більш тяжких робіт. Сталь на клинку 8Cr14 з твердістю близько 57 одиниць. Форма клинка танто, також є чорне покриття, щоб зменшити бліки. Механізм закриття Liner Lock. У осьовому вузлі стоять підшипники. Із заводу клиночок іде вже досить гострий. Також він може справитися не тільки з бумагою, з продуктами, а й щось уже поміцніше. Дивіться, як стругає. З легкістю. Так що, якщо вам нужен гарний помічник, переходьте за посиланням в описі під відео та отримай знижку 10% з промокодом KOGOTOK. Також ти можеш замовити його в нашому інтернет-магазині kogotok.com.ua. Посилання буде закріплене в шапці профіля або ж пиши нам в особисті TikTok.